Доброго дня, мене звати Марущак Олександр. Ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. Сьогодні 9 вересня 2025 року. 19 липня 2025 року я вам показував, як робити повітряні відводки на лимону. Хочу вам показати, що з цього всього вийшло. Як я відділяю відводок. Отут я його зрізаю і розпаковую. Дивіться. От такий повітряний відводок у мене получився. Я його посажу в горшок, і через деякий час він буде годний під реалізацію. Хочу вам сказати і повторити те, що я вам вже казав. Таке можна повторювати з любою іншою рослиною, як з яблунею, з грушею, сливою, з усім чим завгодно. Тут я робив того ж дня інжир сорту Муассон. Хочу вам показати також, що вийшло. Ось такі чудові, гарні коріння. Пробуйте, все у вас вийде. Дякую за увагу.